За продуктовими наборами від World Kitchen в Южному вишикувалась черга з сотень людей. 9 вересня відбулась остання видача наборів з продуктами від міжнародної організації. В порядку живої черги люди чекали на допомогу з самого ранку. Близько 400 пакунків були розраховані на потреби внутрішньо переміщених осіб.
Мы тут с 1 апреля. От. Но ми спочатку нічого не получали, ми не знали, що, ну, ми заходили, але нам ніхто нічого не казав. А оказується, тут треба було узнавати, ходити, коли дають, коли що. От. А це вже раза три, наверное, сейчас вот через 2 недели, вот раза три ми вже получили тут. Вперед заходили, нам казали, що в п'ятницю будуть давати. Ми прийшли, а людей, а що там займали очередь, от возле лестницы стоїмо.
З 8 часов утра.
З 8.
Да, чекала.
А вас якось раніше попередили, чи ви побачили просто чергу?
Ні, нам сказали, що через кожні 2 недели приходьте і получите пайок. Ми довольні, довольні всім, да.
Ви ходили? Ця партія продуктової гуманітарної допомоги від міжнародної організації стала завершаючою не тільки для Южненського штабу. Надалі World Kitchen зупиняє свою роботу у регіонах, де не ведуться активні бойові дії, пояснюють в штабі.
Ця гуманітарна організація, яка регулярно нам надавала цю допомогу, закінчила свою діяльність на території Одеської області і взагалі на території тих областей, де не проходять бойові дії. Тому вже цей американський благодійний фонд з нами не працює, тому не знаємо зараз, яка буде регулярність видачі цієї допомоги і яка вона буде, у якому об'ємі. Тому над цим працюємо, ведемо перемовини з іншими фондами. Міська рада так само пише, де тільки можна. Тому ми сподіваємося, що ця допомога буде надходити і люди будуть отримувати все необхідне.
За 3 місяці співпраці з благодійним фондом в Южному роздали 5700 продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам. Не дивлячись на призупинення видачі харчових наборів, інші види допомоги штаб продовжує надавати.
Видаємо памперси, дитяче харчування, продовжуємо надавати от речі. Люди кожного дня приходять, і зараз якраз змінилася трішки температура, і люди вже дуже багато беруть речей. Южненці молодці, вони вже традиційно приносять речі, дівчата їх тут сортують, тому дуже зручно все вивішено на можна помацати, переодітися в роздягальні, тому це величезна теж підтримка тим людям, які живуть на якісь копійки. Тому ми надаємо допомогу регулярно, але продуктові зараз буде трішки така пауза, поки ми не наладимо якісь інші відносини з іншим фондом.
Детальніше про видачу продуктової гуманітарної допомоги дивіться у програмі «Об'єктив».
Конфлікт довкола пандусу будинку Миру 13 отримав продовження. Близько тижня металева конструкція лежала на газоні. Її повалили невідомі. 9 вересня мешканці ОСББ знову вийшли під будинок, аби не дозволити представникам приватного підприємця встановити ще одну частину цієї конструкції. На місце конфлікту жителі викликали муніципальну варту, а також прийшла представниця відділу екології.
У меня на балконе они подцепили, как бы, незаконно, никого не спрашивая, ничего. Никого дома не было. Попробивали там. Балкон у меня утеплен снутри. Там поставлен пенопласт. Они попробивали и рекламу подцепили. Когда вот стояла вот эта конструкция здесь, уже несколько человек головой в ту конструкцию, ну, стукнулись. Поэтому здесь ставить на лицевой части, как говорится, дома, и через палисадник металлическую конструкцию такую, я даже не представляю, кто мог такое дать разрешение.
Наш управдом вызвал их, чтобы не ставили металлоконструкцию прямо в нашем палисаднике, потому что там проходят все коммуникации, водопровод. Они хотят поставить прямо на коммуникациях. И проход хотят сделать прямо через наш палисадник. Как бы это неправильно. 90% против, 10% нету просто жителей. Они повыезжали в связи с тем, что у нас в стране такая ситуация. Мы не хотим здесь лестницу. Против школы мы ничего не имеем. Пускай заходят через парадный вход, не вопрос. А вот лестницу мы не хотим.
Мы против детского центра не против, но здоровье, все понятно, детям надо развиваться. Но дело такого рода, своим пандусом они хотят перекрыть нам тропинку. А у нас, между прочим, три дома инвалидов. Вот реально, вот как не спросите, им каждый шаг дорог. Тут рядышком магазинчик, тут рядышком они вышли. Хотели уже подключать и юристов, и прокуратуру, если думали, по-людски не получится. Вот. А этим, допустим, строителям, им до фени. Им главное все это поставить, получить бабосы и уйти. А приехали, начинают тут балабольничать.
Після розмови еколога з адвокатом приватного підприємця робітники демонтували металеву конструкцію. Всі частини пандусу склали у вантажівку та вивезли конструкцію.
Ми дуже сподіваємося, що нас почули, зрозуміли, що потрібно виконати. А це потрібно виправити проєктну документацію і отримати дозвіл на порушення зелених насаджень на даній ділянці. Буде заява від собственника, створюється комісія з відповідних відділів міської ради та представників Державної екологічної інспекції І ми проходимо і обстежуємо дану земельну ділянку. І потім виносимо рішення, чи дається дозвіл, чи не дається, чи дається дозвіл з якими-то умовами. І потім представник може продовжати свою діяльність.
Відмовлятися від встановлення окремого входу у нежитлове приміщення будинку Миру 13 приватний підприємець не планує. Звертатиметься в міськраду за внесенням змін до робочого проєкту. Про це нам в телефонній розмові повідомила адвокатка власника приміщення.
У нас дозвільні документи, тобто проект реконструкції нежитлового приміщення з влаштуванням окремого входу, у нас всі ці погодження на сьогоднішній день є, тобто ніхто самовільно нічого не встановлював. У цьому проєкті не було врахована зелена зона. У зв'язку з чим на сьогоднішній день будемо підготовувати зміни у даний робочий проєкт для подальшого погодження щодо облаштування цієї конструкції. Ми, як говорили попередньо, про те, що ми будемо діяти тільки відповідно до діючого законодавства.
На час врегулювання ситуації конструкції на зеленій зоні не буде.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Спорт у серці. Під такою назвою відбулася урочиста частина святкування Дня фізкультури та спорту. 9 вересня у малій залі МПК «Дружба» свої привітання отримували ті, завдяки кому український стяг майорить біля спортивних п'єдесталів за кордоном, та ті, хто протягом великої кількості років докладають зусиль, аби Южне постійно було в числі найспортивніших міст України. Найвищою нагородою за заслуги перед містом відзначено головного тренера волейбольного клубу «Хімік» Євгена Ніколаєва. Цьогоріч виповнюється 40 років, як Євген Анатолійович почав свою тренерську діяльність.
Будем надеяться, что в ближайшее время все-таки вооруженные силы выгонят эту нечисть с нашей территории. Нам все-таки, перешагнув через себя, нам все-таки удастся еще поиграть на волейбольных площадках и страны, и Европы. Но для этого нужно будет опять начинать сначала и, наверное, больше помощи нужно будет от меценатов, от спорта, может быть. Но это уже перспектива, это перспектива. Главное сейчас все-таки победить и здоровье тем защитникам, которые все-таки дают нам возможность и спать спокойно, и заниматься любимым делом.
Спортсмени та тренери отримали грамоти різного гатунку. Серед нагороджених тренер з вільної боротьби Володимир Веремейчук зі своїми підопічними. Спортсмени після початку повномасштабної війни тріумфували на трьох міжнародних змаганнях. Це золото чемпіонату Європи серед молоді, яке здобув Микита Зубаль, та перемога на всесвітній гімназіаді, а також срібло чемпіонату світу Ю-17 виборола Марія Зенкіна.
Хочу всіх поздоровити з Днем фізичної культури і спорту в нашій країні. От, і хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу тренуватись. От, і на міжнародному рівні, на міжнародній арені підіймати наш флаг. Працювати в даний час нелегко, але незважаючи на все, як сказав і міський голова, кожен повинен робити свою справу, і коли кожен на своєму рівні буде досягати максимуму, да, то у нас обов'язково буде перемога.
Подарунками відзначили і команду з Миколаєва і Миколаївської області. Це колектив спортсменів та тренерів, які через війну зараз проживають в Южному та відновили тут свої тренування.
Це команда, яка у нас з початку літа, вони спортсмени з вітрильного спорту, вони базуються на базі яхт-клубу нашого южненського, там під керівництвом Гудими Олександра Петровича, він їх приютив, він ними займається, він їм допомагає, опікується ними. Ми вирішили їх підтримати, просто подякувати. Не кинули дітей, з дітьми приїхали, займаються і намагаються зробити все, щоб не завершувався і не переривався тренувальний процес. Це велика пошана людям, вони живуть в складних умовах, там, в наметах, в якихось там будиночках. Тому ми їх підтримали, нагородили солодкими подарунками, просто щоб ці люди знали, що вони потрібні цій державі і що за них ніхто не забув.
Доповнили програму відзначення Дня фізичної культури та спорту виступи колективів Палацу культури «Дружба».